Ісус почув, що Іоанн Креститель отданий під стражу за свою критику правителя, оставив Назарет, поселився в Капернаумі і в тих землях поселився, за котрі було написано «Приділи Завулонові і Нефалімови». На так ся збило пророчеське слово Ісаїї, котрий сказав: «Земля Нефалимова на путі приморському, при морі, за Йорданом Галилея язичницька, там народ, сидящий в темноті, во тьмі, увидів світ великий Христовий. А сидящий в страні, де тінь смертна переслідувала всіх, восіяло світло Царства Христового Божого». І з того часу, як сказано в Євангелії, почалася то та глобальна проповідь, яка донині продовжається. Покайтеся, люди, бо приблизилося Царство Божоє. Тепер у людства дві задачі. Заклик зроблений. Мало ізбраних було при масі званних. Так нині Бог кличе усіх людей вийти із темноти на світло. На світло вийшли чесні люди, скромні, а злочинці, а вони й не думали виходити на світло. Вот почому дві тисячі років назад зазвучало слово Євангелія, а тисячу сто п'ятдесят років воно якби і таку унікальну силу проявилося і в Карпатах, на Моравії, де Кирил і Мефодій совершили унікальне діло. Вони не просто принесли нам кирилицю, но й перевели Євангеліє на тоді живий слав'яно-руський язик. Живий язик. І коли люди почали читати, але кирилиця одна з самих удачних букв у світі, порівняно з усіма другими знаками, то маленькі діти почали легко читати тексти, можна сказати, перефразувати Ісаїю. Люди, сидящі під Карпатами і коло Балатона, сидящі в тьмі і в тіні смертній, світ їм воссіяв святого Євангелія у формі восточного православія тисячу сто п'ятдесят років назад. Потім Карпати, і северні, і южні, і восточні, оказалися таким унікальним містом, то Карпати захищали, в тому числі особливо наших предків русинів, карпатських русинів у горах, коли вони стали християнами, туйся Сотнями і тисячами появлялися храми і монастирі. Для нас тепер тяжко порозуміти, яким образом у Угольці колись був монастир із шістсот монахів. Там тепер є монастир, де мощі преподобного Іова Угольського, но там їх є десять. А откуда було триста років назад, чотириста років назад шістсот монахів? А откуда було тільки много тут путів, колись царя Петра Руського посли йшли через нашу землю і удивлялися вірі людей, а ще й добавили, що у тих людей у потоці тече грушевий квас, то есть мінеральна вода. То тепер не є мінеральної води, все висосали вже, пісок теч-, тягнуть, коли вже ту воду тягнуть. А в древності то було чудо з чудес. Це була земля, де були грушеві потоки росли, а головне було святоє православіє. Можливо, і більша частина людей в горах ніколи не переставали бути православними благодаря Карпатам, благодаря тому, що много раз було, було бездорожжя і вряд ли це могли дойти до людей. Многі кажуть, що жителі Карпат, в тому числі жителі Закарпаття, удивляються нашій релігії. Откуда в них релігіозність? Річ про більш давніші часи. Наша молодь, я споминаю ще років тридцять-сорок назад, все село, всі села були, жителі сел були в храмі, то чудо із чудес. Ну, то же саме, що й ми в Ужгороді, коли винуждені були покинути старий собор і зробили собі новий собор, теж люди ведь не осталися в старому соборі, там все готово було. І тепло, і добре. Ні. Почому лишили? Що з ними стало? Кожна душа тікає від темноти, від безобразія і безбожія. Тільки вірні діти Божі йдуть у благоухаючі православні храми канонічної церкви, бо й тут ми з Господом раді общаємося на світлі, лицем к лицю. І друзям, і недругам всім кажемо, ідіть із нами молитися на світло, виходіть із темноти, бо лиш так поступаючи, в'єдно з нами будете молитися і тут на землі, мало вас і поб'ють, бо б'ють в цьому світі за православну віру, ну а в вічності разом зо святими і ви з нами такі, котрі переможуть зловредні заклики і прийдуть до нас, і в'єдно з нами і зможуть і з усіми святими наслідувати Царство Божоє, Царство світла, Царство вічної Пасхи. Амінь.